десяте березня дві тисячі двадцять третього року. Щодо воєнно-політичної обстановки. Сьогодні актуально зазначити, що світова спільнота дуже часто випускала з уваги важливий геополітичний чинник щодо просування Китаю до кола глобальних лідерів, при цьому все більше схилялась у бік його так званої безкорисливості. Хоча навіть у Росії, яка всіма силами демонструє дружні наміри щодо Китаю, а в умовах дії санкцій для Москви це життєво важливо, зазначають, що будь-які перемовини з Пекіном і будь-які домовленості з ним можливі виключно на умовах ка ен ер. За оцінкою Пентагону, економічна і військова програма Китаю є найамбітнішою стратегією, здійсненою однією державою в наш час. Сьогодні, на тлі перебування Ллойда Остіна на Близькому Сході, ввірене йому відомство Пентагон зазначає, що протягом останніх двадцяти років Китай був основним головним болем для Вашингтону, враховуючи при цьому колосальну перевагу у двосторонній торгівлі, яка була теж на користь Китаю. Тобто виходить так, що протягом двадцяти років Китаю вдавалось водити за ніс не те що Європу, оскільки, виявляється, це може робити навіть Орбан, як ми вже з вами особисто переконалися в цьому. Китаю весь цей час вдавалось обманювати США, а значить і весь світ. Після таких заяв та оцінок з боку Пентагону слід звикати до того, що про Китай у міжнародному контексті доведеться говорити дедалі частіше, оскільки, як ми зазначили раніше, подальшою ескалацією світової турбулентності керує особисто китайський диктатор. І сьогоднішня нова геополітика Заходу за наявності таких викликів, як Китай з його підручними країнами Росією та Іраном, неминуче зазнає трансформації. Цікаво, але свідченням того, що цей процес вже йде повним ходом, є політичне розхитування вже вище зазначеного Орбана, який сьогодні заявив, що Угорщина завжди була проти Росії. Нагадаємо, що Європа досі активно працює з Китаєм, причому лідирують у цьому процесі Угорщина, Сербія, Болгарія і навіть Словенія. Тож важко уявити, який тиск переживає сьогодні Орбан, коли каже, що він завжди був проти Росії. Тоді, коли у Тбілісі протестувальники вимагають відставки уряду та нових виборів. При цьому парламент вже зняв з порядку денного закон про іноагентів і погодився відпустити затриманих. Однак така смілива заява Орбана проти Росії підтверджує той висновок, що за будь-якого розвитку протестних дій у Грузії проросійські сили втратять свій вплив в цій країні. І судячи з того, що грузини після вчорашньої перемоги вирішили вимагати відставки уряду та дострокових виборів, Китаю поки не вдається втрутитись в цей процес, бо вкрай обмаль часу і є загроза втратити Близький Схід, де зараз відбувається найцікавіше. Так, міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що у найближчий час почнеться воєнна операція Ізраїлю проти Ірану. Багато хто зазначить, що слова Остіна неправильно переклали. Мовляв, він сказав, що США не дозволять Ірану мати ядерну зброю. Але суті це не міняє, адже раніше міністр оборони Ізраїлю повідомив, що бажання Ірану мати ядерну зброю змусить Ізраїль вдатися до будь-яких дій. Зазначену гру у ЗМІ та соцмережах з перекладом слів Остіна слід вважати останнім китайським попередженням для Ірану та сигналом для Китаю ще раз замислитися щодо своїх подальших ірраціональних кроків. В цьому контексті слід згадати про феномен дипломатії соціальних мереж, про який у світі заговорили не так давно. Між іншим, Держдеп США та британський Foreign Office одним із перших зрозуміли всі переваги цих технологій і досі залишаються лідерами в питанні оперативної комунікації. Більш того, для вибудування власної новинної історії, коли інфраструктурі брехні потрібно протиставити інфраструктуру правди, ці дві установи, Держдеп США і Foreign Office, працюють у жорсткій спайці. Що стосується дій ворога та його союзників. Яскравим прикладом останньої тези є впровадження наративу, що Китай поглиблюватиме зв'язки з Росією, незважаючи на весь тиск Заходу, що в кінцевому результаті дало можливість запровадити санкції проти низки китайських компаній через підтримку ними іранської програми зі створення Б П Л А та ще раз продемонструвати світу деструктивність Китаю та його нестримне бажання продовжувати російсько-українську війну. Цілком очевидно, що цей наратив є складовою інфраструктури правди, оскільки всі розуміють, що без схвалення Пекіну Москва взагалі б не пішла на крок широкої агресії проти України. Але в сьогоднішній ситуації таке акцентування на деструктивності ставить Китай в центр уваги всіх провідних мозкових центрів світу, чим тримає Пекін в постійній психологічній напрузі та змушує його нервувати.
Якщо уважно ознайомитися з тим, що пишуть про Китай європейські аналітики, то можна зробити висновок, що єдине, чого боїться Китай, це метушні, оскільки ця держава-цивілізація мислить не п'ятирічками, а тисячоліттями. Тож виходить, що Захід сьогодні б'є Китай у його слабке місце. Єдине, на що спромігся Пекін на тлі вже запровадження санкцій проти нього, то це спробувати через своє представництво в Японії, бо Японія головує вже сім, донести до світу, що Китай насправді вважає, що війна закінчиться вже влітку дві тисячі двадцять третього року, і Пекін нібито не проти цього. Зазначимо, що аналітичний центр у Пекіні, який контролює компанія ка ен ер, оприлюднив звіт, в якому йдеться про те, що закінчення війни очікується влітку дві тисячі двадцять третього року, бо економіки України та Росії на той час будуть не в змозі продовжувати воювати через сильне виснаження. Втім, інший політичний маркер – Білорусь, раніше ми зазначали, що Грузія і Білорусь стають головними маркерами для спостереження за діями основних полюсів сили, вказує на зворотнє – Пекін бреше. Так, на тлі перемоги в Грузії, парламентаризму і свободи слова, білоруський диктатор, цілком очевидно, що після поїздки Лукашенко до Китаю за прямою вказівкою Пекіну, підписав закон, який встановлює в Білорусі смертну кару за так звану державну зраду самозванцю. До речі, після Білорусі смертну кару для зрадників ймовірно запровадять і в Росії. І це буде наступним кроком, адже Росія, Іран і вже Білорусь стали для Китаю власним полігоном, де відпрацьовуються всі можливі тоталітарні збочення задля того, щоб відслідковувати слабкі місця Заходу. Втім, торкаючись Росії, зазначимо, що в Кремлі найжалюгіднішим чином спробували допомогти Пекіну врятуватися від американо-британського наративу про деструктивність Китаю. Мова йде про сепаратистський регіон Придністров'я, де нібито знайшли сліди української діяльності, а саме кремлівську інформаційну провокацію під назвою «Теракт проти Придністровської Молдавської Республіки», за результатами якої, як зазначив представник Офісу президента України Подоляк, Кремль намагається створити інформаційну базу, щоб колись атакувати Молдову. Однак, схоже на те, що в Пекіні цей кремлівський жест не помітили. Втім, коли йдеться про Китай, поспішність суджень – поганий порадник, адже логіка Піднебесної не завжди зрозуміла.
Що стосується дій країн-союзників. Проте чітко зрозуміла логіка країн-союзників, які своїми діями впевнено демонструють, що не вірять Пекіну і його так званому мирному плану. І все це було виражено в оприлюдненні Байденом свого варіанту річного бюджету США на наступний рік, де є окрема стаття бюджету про військову оборону України та спільному рішенні Польщі та Словаччини передати Україні всі свої міг двадцять дев'ять. Окремо нагадаємо, що на честь так званого восьмого марта Росія заявила на Радбезі ООН, що Об'єднані Нації повинні краще працювати над захистом жінок в умовах збройних конфліктів, оскільки, далі пряма мова, незважаючи на всі зусилля Росії, жінки в Україні досі страждають на війні, їх хтось гвалтує і убиває. Вважаємо, що ця інформація коментарів не потребує. Отже, Китай стає у центрі уваги всіх провідних мозкових центрів світу. США на Близькому Сході розігрують проти Китаю одну з тактик східних єдиноборств перед боєм психологічно розбалансувати ворога. В той час як для союзників, навпаки, пропонується синтезування воєнно-політичних та інформаційних технік у всіх аспектах розвитку подальшої комунікації. Щоденну інформацію та аналітику від початку липня дві тисячі двадцять другого року ви можете знайти на сайті Освітнього центру Центрального будинку офіцерів Збройних сил України в розділі «Війна, Україна і світ».